Привіт! Давайте сьогодні роздивимось більш детальніше планшет Blackview Tab п'ятнадцять, адже цікавого в ньому багато. Комплектація: кабель та блок зарядного пристрою, інструкція, скріпка, ну і звичайно ж чохол-книжка, куди без нього. З його допомогою планшет можна поставити, а також він не буде вкриватися подряпинами під час використання. На торцях є багато цікавого, проте одна сторона взагалі пустує, з іншої ж кнопки блокування та регулювання гучності. А от на одному з бокових торців прямо таки повний набір: слот для встановлення сім-карт, роз'єм Type-C для зарядки, навіть три і п'ять міліметрів роз'єм для навушників є, а ще тут два динаміки. Проте два динаміки також і на іншій бічній панелі, тому отримуємо чотири динаміки, які звучать досить потужно і якісно. На панелі позаду виступаюча камера та спалах, більше немає нічого зайвого. Фронтальна панель також без якихось зайвих модулів, адже тут знаходяться тільки камера, дисплей і чорна рамка навколо нього. Говорячи про якість збірки та матеріали корпусу, все непогано відносно ціни, за яку продають планшет. Чотири динаміки – круто, великий дисплей – круто. Так, ця модель досить непогана, вона проста по дизайну, але функціональна всередині. Давайте про це детальніше і поговоримо. Планшет працює на процесорі Unisoc T шістсот десять, котрий має частоту в один і вісім гігагерц, також є вісім гігабайт оперативної та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті, завдяки чому швидкість роботи та можливість зберігання великої кількості інформації максимальні. Акумулятор має місткість вісім тисяч двісті вісімдесят міліампер годин, що дозволяє працювати біля шести-семи годин в додатках. Звичайно ж, сім-карту встановити сюди також можна, а ще можна працювати в П К режимі. Саме цей режим дуже цікавий для тих, хто хоче перетворити свій планшет у міні-ноутбук. У цьому режимі ви можете відкривати декілька вікон одночасно, міняючи їх розмір та розташування на дисплеї. Є можливість одночасно дивитись відео та друкувати текст, або ж запускати інші додатки. Одним словом, планшет дуже багатозадачний, він може без проблем стати вашим основним гаджетом для роботи та для розваг, адже і потужності вистачає, і дисплей не маленький. Звичайно ж, в іграх дана модель також себе показує чудово, немає жодних проблем з фрізами, як бачите самі. Blackview Tab п'ятнадцять став дуже цікавим в плані дисплею, адже це якісна ай пі ес-матриця та велика діагональ в десять з половиною дюймів. Роздільна здатність матриці становить тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів, тому щільність зображення тут досить непогана. Можна також сказати, що дана модель буде цікавою для перегляду відео чи для ігор, адже яскравості вистачає, передача кольору шикарна. Рамка навколо дисплею середня по розмірам. Тому в цілому планшет виглядає досить сучасно та вдало. Кути огляду тут очікувано широкі, зображення майже не втрачає своїх властивостей навіть під максимальними відхиленнями. За дисплей планшету однозначно варто поставити дев'ять із десяти і ніяк не менше. Основна камера планшету має роздільну здатність тринадцять мегапікселів, чого вистачає для необхідних знімків. Мається на увазі, що ця камера може відзняти об'єкт, який стоїть поруч із вами на невеликій відстані, Якщо ж фотографувати щось вдалині, якість буде трошки вже гіршою. По факту ця камера і відео в Full H D знімає нормально, але знайдіть місце з гарним освітленням, бо ця камера його любить. Фронтальна камера для відеозв'язку на вісім мегапікселів. Це абсолютно проста, стандартна камера, від якої не потрібно чекати чогось надзвичайного. В цілому, якщо порівнювати якість камер на Tab п'ятнадцять з конкурентами, ви отримуєте досить непоганий рівень якості за досить невеликі кошти. Що ж, Tab п'ятнадцять – це досить вдалий планшет із чотирма динаміками, який без проблем порадує вас наявністю великого, якісного дисплею та потужної системи. Купити планшет можна, перейшовши за посиланнями в описі під відео. Підписуйтесь на наш YouTube і до нових відео!